Кажуть, хлопці не цілуються, а ну твоя реакція. Облизуйся, бо хлопці не цілуються. Я тебе поцілував. Ти в шоці? Да? Думаєш, що я чумашедший? Ти чого облизуєшся? Брудний я чи що? Ох ти смішний кадр. Ти серйозний такий, все, не буду я цілувати. Не хлопчаче це діло, я тебе поняв. Да, да, я тебе поняв, все, малюк, поняв. Прийняв.